Перед початком відео хочу запропонувати війти в мій телеграм-канал по Q R-коду, який ви бачите на екрані, або по ссылці під цим відео. Там я буду набирати людей для відео та викладати анонси відео та стрімів. Дякую за увагу, приємного перегляду.
Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні ми заходимо в Brawl Stars через те, що тому що по нас по відео ви вже зрозуміли те, що в Brawl повернули ящик. Я просто був в шоці, коли зайшов в Brawl, і там я побачив ящик. От дивіться, просто ми заходимо зараз в магазин, і ось тут мегаящики, ось тут просто є от мегаящик, правда, тільки один. Я не знаю, чому тільки один, ну, в принципі, ладно. Ще, до речі, ці розробники в своєму YouTube каналі офіційному робили опитування, ну, не робили опитування, просто питали, показували, типу, що ви вибрали, мегаящик, один мегаящик чи шість стардропів, якщо не помиляюся, і там було більшість за один мегаящик. І, ну, я думаю, ви зараз себе на екрані це побачите, я вам прикріплю. І, е, скоріше все, що нам зараз вернули ці мегаящики. Ну, вони казали, що вони повернуть ці мегаящики в наступній обнові, але зараз вони, напевно, що робили опитування, чи це варто робити, бо, може, гравці перехотіли. Тому давайте ми їх зараз, в принципі, будемо відкривати. У мене є багато аккаунтів, давайте ми зараз їх будемо відкривати і почнемо ми з основного аккаунту. Давайте подивимося, що зараз взагалі буде випадати. В принципі, ці мегаящики взагалі зараз не треба відкривати, щоб отримати якийсь скін, який був там, наприклад, на ріку. Е, чи випадають тут кристали, це питання теж, ну давайте зараз перевіримо. Відкриваємо цей ящик. Чотири кристали, боже, є таке враження, що це було дуже давно, як ми відкривали мегаящики, то що вони вже дуже давно пропали, хоча не так вже й багато часу минуло, буквально два тижні. Е, так, відкриваємо нас от три, два, о, три кристали, все-таки кристали ще досі випадають. Е, так, один, ну, в принципі, нічого цікавого, тільки три кристали нам випало. Давайте тоді підемо на наступний аккаунт, може там нам випаде щось цікаве. Ну що, ну що ж, давайте заходимо на наступний аккаунт. Тут просто неочікувано зробилось у нас таке відкриття. Ну, звісно, жалко, що тільки один мегаящик. Ну, в принципі, ладно, хоча б щось у нас теж є. Е, вчора у нас був отакий от е, скінчик на Хенка, тепер у нас є мегаящики. Окей, давайте тут також відкриємо. У нас таке міні-відкриття виходить, що вийшло в цьому відео. І, до речі, е, якби ви були підписані на мій телеграм-канал, ссылка на який буде в описі під цим відео, ви б дізнались про це одним із перших, бо я там дуже часто, дуже максимально вчасно, максимально швидко викладаю пости з різними е, цікавими штуками, які стаються у Бравлі. Окей, два предмети, тут взагалі нічого цікавого не випало, шістдесят блінгів, і тут, в принципі, в нас е, пусто. Окей, тоді погнали на наступний аккаунт. Так, давайте заходимо на наступний аккаунт. До речі, цікаво, тут ще можливо вибити отакі от скини, які були, типу... О, до речі, бачили, тільки що на секунду там з'явився той пост, то ми ще на наступних аккаунтах... Ант... А, вибачайте, що я за... так запинаюся. На наступних аккаунтах е, ми також побачимо цей пост, який зараз тільки що нам з'являвся в Бравлі на одну секунду. Окей, давайте відкриваємо цей мегаящик. Е, так, давай, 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 крутися. От цікаво, мені випити, можливо, щоб вибити отакі от скини. Зараз я вам покажу, які, якщо я зможу це подивитися. Е, десь отут там в нас має бути, на кого там були скини? На Шелі, наприклад, був скін. Е, вот, типу, з такої колекції, які ви показували в Brawl Тоті, то що ми їх можемо вибити з цих мегаящиків. Мені це дуже цікаво. Окей, погнали на наступний аккаунт.
Так, я вже знаходжусь на наступному аккаунті, у нас тут ще двадцять, за двадцять восьмий сезон забирається нагород, у нас тут ще є стардропи, тридцять кристалів, тому давайте ми це все також повідкриваємо, в принципі, щоб не було у нас одні ящики, відкриємо ще також трошечки стардропів. Так, давайте відкриваємо, може нам ще тут щось повезе цікаве випаде. Отак, міфічний стардроп, і випадає скін, та, та, нам випав скінчик на базу, окей. Давайте відкриваємо далі. Далі у нас тут нічого. О, легендарний, нічого собі, думав, ще один міфік, але легендарний стардроп, і нам випав е, гіперзаряд на Джина. Окей, але в мене тут не одинадцята сила Джин, тому він, в принципі, тут не потрібен. Ну і, в принципі, цей аккаунт теж не прокачую, тому мені тут все одно. А так, міфічний стардроп, нам випав скінчик на містера Пі, непогано, вже два скінчика ми залутали і гіперзаряд один. Дуже класно, дуже класно, непогано. Окей, давайте, давайте довідкриваємо це все бігом до кінця. Е, так, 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 нічого цікавого, е, нічого цікавого. Е, якийсь пінчик чи спрейчик не випав. А, все, відкрили. Тоді погнали. О, до речі, оця от якраз акція. Давайте погнали відкривати мегаящик. А, і до речі, от в цьому повідомленні у нас тут пише десять мегаящиків або шістдесят стардропів. От напишіть в коментарях, що вибрали ви: десять мегаящиків чи шістдесят стардропів. Я вибрав мегаящики, бо з них можна вибити кристали. Так, у нас тут ще кінець сезону, е, зливають кубки на Дінамайку, і в нас тут, стоп, у нас тут ще є іконка на скін на Ріко, і також е, спрейчик. Давайте ми це бігом забираємо і відкриваємо наш е, мегаящик. Так, давайте відкриваємо три предмети, тут нам нічого цікавого. В принципі, нам повезло тільки е, на тих аккаунтах, де нам випали кристали, а всюди нічого такого вже більше цікавого не випадає. Так, тепер ми заходимо на аккаунт Шлях Шелі, у нас тут також нагороди збираються, у нас тут ще шістнадцять стардропів, тому давайте ми їх також швидко відкриємо. Е, так, давайте відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Тут у нас нічого цікавого, знову нічого цікавого, знову нічого цікавого. Я думаю, що на інших аккаунтах наступних, на які ми будемо заходити, там також будуть ці стардропи, бо вони в мене нафармились через те, що е, я коли проходив квести, типу, щоб фармити десять мегаящиків для скіна, ну, типу, для відкриття ста мегаящиків, я, типу, проходив Brawl Pass, в мене виконувались квести, і тому ми будемо відкривати, напевно, що на кожному аккаунті так от по шістнадцять стардропів. Так, давайте відкриваємо міфічний стардроп, і тут нічого цікавого. Окей, йдемо далі. Е, Так, відкриваємо далі. Далі нічого цікавого. Е, Так, у нас знову нічого цікавого нема, і в принципі все. Е, Тоді погнали, давайте заберемо тут також бігом іконку і, і цей спрейчик. Давайте, так, давай, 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 забираємо ще це. Е, Давай, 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 швидше, швидше, швидше. Ну, все, забрали. І тепер давайте забираємо ще наш е, ящик. Давайте забираємо його, відкриваємо. І чотири предмети щось може бути. А, ні, тут тільки кристали і... А, пінчик, виявляється, тут випадають. Ну, скін ми ще не побачили, але пінчики нам тут ще досі можуть випасти. Окей, тоді погнали на наступний аккаунт, дивитися, що випаде нам там. Так, давайте відкриємо ще один мегаящик. Е, стоп, ні, скінчик на Дінамайка нам не потрібен. Відкриваємо, у нас тут чотири предмети. І нам тут не випав. А, ні, нам тут випав ще також пінчик, тисячу блінгів і три кристали. Цікаво, ми зараз в цьому відкритті зможемо вибити ще раз сто кристалів чи ні? Ну, давайте перевіримо. Так, заходимо тепер на аккаунт сто стардропів один. У нас тут також нагород за двадцять восьмий сезон, тут вже вісімнадцять стардропів, і нам зразу залетів е, цей Дінамайк, через те, що нам в, в Brawl Pass там були ще кредити. Е, так, епічний бравлер, давайте виберемо рандомного, щоб довго тут не затримуватися. Давай, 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 все, погнали відкривати наші вісімнадцять стардропів. Так, Е, Два, нічого цікавого, три, знову рідкісний, немає нічого цікавого, чотири, ще один рідкісний підряд. Я чую, що в цьому відкритті зараз буде легендарний, поки що міфік п'ятсот золота і, як я казав, легендарний, зразу наступний. І нам тут випадає скінчик на Ніту, непогано, мармелад на Ніта, вона була в шістнадцятому сезоні Brawl Pass, якщо не помиляюсь, за платний сезон, а ми її отримали на халяву, дуже класно. Окей, ще також пінчик нам зайшов на халяву. Е, так, відкриваємо далі, тепер знову у нас будуть рідкісні і знову рідкісні. Окей, окей, ладно. Ми, в принципі, вже непогано тут зараз залутали, е, тому е, класно, нам вже не все одно, що тут зараз випаде з цих наступних стардропів. Нам найцікавіше зараз ще відкрити мегабокс. Е, так, епічний стардроп, нічого цікавого, е, надрідкісний теж нічого цікавого, окей. Е, так, знову нічого цікавого, і це, напевно, що був вже останній стардроп, і... Ні, оце вже, напевно, що останній, і тридцять кредитів, та, і це був останній стардроп. Давайте заходимо в магазин, у нас тут байт на безплатний гіперзаряд, але треба перше одинадцяту силу на Шеллі мати, і, в принципі, все, тут більше нічого цікавого нема. Коротше, давайте іконку і спрейчик я вже потім заберу, щоб час не затримувати вас, а зразу відкриємо мегаящик. Так, нас зустрічає чотири кристала, окей, і більше, більше нічого цікавого. Окей, тоді погнали на наступний аккаунт. Я вже знаходжуся на наступному аккаунті, тому давайте тут зразу відкриємо цей мегабокс. Так, давайте відкриваємо. три, два, один. Стоп, скільки нам кристалів випало? А, чотири кристали, я вже подумав, нам випало більше десяти кристалів. Окей, погнали тоді далі. І так, ще один аккаунт з схожим з ніком, як і було в попередніх аккаунтах, сто стардропів три. В нас тут тепер цього разу ще й двадцять кристалів. Капець, як тут... Ой, не двадцять кристалів, а двадцять стардропів. Капець, як тут зараз треба буде багато відкривати. Так, давай, давай, давай. Давай, епічний бравлер, давайте на рандом зразу правого виберемо Емс. Та давай, виберись, вот, все. Е, так, ми що за... А, ми її навіть зразу залутали, блін, це, походу, зараз буде надовго. Так, давай, давай, давай швидше. Зараз це не цікаво, рідкісний бравлер, у нас тут ще не було всіх рідкісних, нічого собі. Ладно, давай тоді вибираємо розум. І все, погнали відкривати двадцять стардропів. Так, давайте бігом, бігом, бігом. Другий стардроп пусто, е, третій міфічний, може наступний буде теж легендарний. Так, скінчик на Барлі, окей. Забираємо, наступний у нас рідкісний, окей. Знову рідкісний. Тепер ще один третій рідкісний, четвертий, напевно, що теж буде рідкісний. І ні, все-таки епік. Окей, сто блінгів залутали, непогано. Класно, так, відкриваємо далі. О, легендарний, ми, походу, в кожному аккаунті, де будуть такі стардропи, буде вибивати по легендарному стардропу, але тут буде нічого цікавого. Тут нам просто випала посівка. Так, давайте далі. Відкриваємо далі, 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 надрідкісний стардроп. Відкриваємо знову надрідкісний стардроп. Знову ще один надрідкісний стардроп. Зараз тепер рідкісний. Давайте ще один надрідкісний. Окей, давайте швидше, швидше, швидше. Жалко, що нема кнопки пропустити, так би було зараз набагато швидше. Так, давай, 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 давай. Нема нічого цікавого. Окей, знову нічого цікавого. Епічний стардроп і, в принципі, все. Погнали тоді забирати цей мегаящик. Зразу давайте бігом його відкриваємо. І давай, давай, три предмети. В нас тут нічого немає, випала тільки іконка на Поко. Окей, непогано, погнали на наступний аккаунт. Так, ну що ж, я заходжу на передостанній аккаунт, у нас вже залишилось відкриття тільки двох мегаящиків і, походу, ще дуже багато стардропів. Так, знову у нас цей бравлер, давайте я це скіпну і до вас вже повернусь, коли будуть стардропи і потім ящик.
Так, я проклікав пару стардропів, щоб було швидше, там були і так всі рідкісні, от зараз знову всі рідкісні падають, тому ми е, нічого цікавого не пропустили. Е, так, е, давайте йдемо далі. Знову рідкісні, капець, тут всі рідкісні стардроп будуть, чи що? Ні, цього разу вже епік. У нас тут пінчик на Бонні, знову епік, другий підряд, і тут вже сто очків сили. Окей, давайте, давайте, бігом довідкриваємо до кінця ці всі стардропи. Тут залишилось ще пару штучок, давай, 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 давай. Е, давай, давай, ще трошки має зараз залишитись, і ми будемо відкривати наш передостанній мегаящик. Ну, хто знає, може завтра нам дадуть також ще один мегаящик безплатний, а може і навіть не один. До речі, ну, с- е, тут ще з'явилася акція, ну не акція, а оце от, е, коротше, ікс два стардропи у нас з'явилися. Е, Так, давайте зараз заберемо ще цей мегаящик. Е, ще один мегаящик заберемо. О, десять кристалів. Це найбільша кількість кристалів, яку ми вибили в цьому відео. І ще чотири предмети є. два, один тисячу блінгів. Нічого собі, оце, от, напевно, що найкращий лут, який ми зараз вибили за це відео. Окей, погнали на наш останній аккаунт.
Ну що ж, я вже майже зайшов на останній наш аккаунт, тут у нас немає ніяких стардропів, це, до речі, аккаунт перший сел двадцять п'ятий ранг, і тут є останній день подарунків, тому давайте ми їх зараз бігом заберемо, виберемо, напевно, що Едгара, бо його легше буде апати на двадцять п'ятий ранг на першій силі, а потім вже виберемо Гріфу, на нього вже будемо збирати. Окей, давайте погнали в магазин, заходимо, у нас тут є мегаящик, не було нічого значка нового, я подумав, що тут вже нема мегаящика, але ні, він тут є, і це останній мегаящик в цьому відео. Тому давайте зараз поставимо лайк, щоб випало щось дуже класне, якщо вам теж не випадало нічого класного, то обов'язково поставте лайк, щоб вам так повезло так само. Так, чотири предмети, і тут нічого цікавого немає, тільки випало дві іконки. Окей, в принципі, непогано. Ну що ж, тоді я на цьому буду закінчувати. Кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.